Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Готуємо. Щось смачне треба приготувати. Собі то я приготувала, а от чоловікові ще ні. А я його вже давно балувала смачненьким. О. Так що ось так. Це сметана в мене така. Та як сметана така в мене. Як масло густа. Це морожена сметана була. Так. Трошки більше як пів пачки вівсянки перебила блендером. Тоді один банан, три яблуці. І зараз ще дам трошки соди. І три яйці. О, цукру я не даю. Так, а ні, візьму потім сиплю, зараз вперед зі сметаною розмішаю. І олій. Сметану розімняти. Забулася, як блендером перебивала, забулася вкинути в сметану у блендер. Була б перебила з тим, з яблуком, з бананом, з яйцями і все. І було б ріденько. Ні, не хватило розуму. Ну, нічого, таке буває. О, зараз розмішаю таку розімну. Ось. І зроблю смачно. О, бачите, як файно. О. Зараз перемну ще, щоб де є сметани грудочка, щоб розім'яти. Бо ж вона густа. А рідкої не маю. Ця, що з морозилки, то дуже густа сметана. Ну, але вона в мене сепарірована, то вона і через те густа. Якщо збирану заморожувала, то вона розмерзається, рідша робиться. То з нею легше. Але я вже ту збирану всю вибрала. От. Перебила такого, перебила банан. Ось. І одне яйце. Тоді перебила дві яблуці і дві яйці. Таке пюре все зробила, перебила. Ось, і щоб було нам смачно. О! Вроді би все перебила. Ні, ще є.
Так, висиплю ізюм зараз. Піду сполощу. Ой. Я ж думала, що я включила. Кнопочку нажимала, а воно не нажалося. Думаю, поставлю вже паузу. Ага. Дивлюся, я ж воно тільки включаю. Ось так. Накладу форми. Форми в мене помиті. О. Ой, трошки забагато. Ось так. Так. Це в ті. Ось так. Тут щось трошки замало. А тепер ті накладемо ще. Ой. Зараз наробимо Ігорові кексів. І буде він смакувати. А я вас запрошую на кекси. Будемо разом їсти. А хто схочете, коржичками поділюся. Ось, напекла смачних коржиків. Не знаю, котре відео хоч і буде. Ось, зараз покажу, які коржики. Щось я зараз, напевно, там ті ще прийдеться докладати, бо не влізуся. А може, в ті більше покладу. О. Зараз. О. І усього. Зараз буде нам смачно. Яблука в мене солодкі. І банан солодкий. Це буде такий підсолоджувач. Ось такі справи. О! Котрі тут саме менше? Оті вроді саме менше. О, все. І зараз в духовку при температурі 180 градусів до готовності. Ось так.
О, щоб гарно вони повлягалися всі дирочки. Ось, і буде нам смачно. Відправляю запікатися. Так, спекла я свої кексики. Розлуплювала, дивіться, чи печений. Бачите, печений. О, ось такі вони м'ягусінькі. Так, ті менші ми положимо під один бік, ті більші під другий. Ось. Кексики свої малесенькі. О. Та й отак буде нам. Не нам, Ігорові смачно. Ігор таке буде їсти, бо ми маю цілу миску коржиків напекла собі. О. О. Бачите, які. О. А, з тієї сторони показати. Ось такі з тієї сторони. О. Така красота. Ну, все, я попробую. Ну, для мене трошки недосолоджений, для Ігора самий раз. Так що ось таке то. Дуже смачно. Запрошую на кексики, на коржички. Ось таку здоровенну миску напекла коржиків. Будемо смакувати з чайком. Дуже яблучко чути. Смачно виходить. Смачненько. Запрошую на кексики, на коржики. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і Божої опіки. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних.